Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Я вітаю всіх, і дорослих, і малих. Сьогодні в нас особливий день. Чому? Тому що в нас весь тиждень ішов про розмова про іграшки, про гру. Ось сьогодні хочу я вас познайомити з віршем, який називається «Найкраща іграшка». У цьому віршику автор розповідає, як зустрілись два хлопчика і сперечалися, от не сперечались, а вгадував. Один хлопчик вгадував у другого, яка ж найкраща іграшка? І зверніть увагу, як вони вели діалог і розмову. У мене на дошці є два хлопчика. Це, давайте їх назвемо, це Івасик і Тарасик. Ось Івасик у Тарасика все хотів узнати, яка ж у нього найкраща іграшка. Ми зараз з вами дізнаємось. Анатолій Костенко написав вірш «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра іграшка найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам та, яку зробив ти сам. А тепер, діти, давайте цей віршик розглянемо на мнемотаблиці, і ви зможете його запам'ятати найкраще. Отже, діти, давайте розглянемо мнемотаблицю. Це що? Це малюночки, які підказують, як вивчить вірш. Не вгадать тобі ні за що. Котра іграшка найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та яку зробив ти сам. А тепер, діти, повторюйте за мною. Не вгадать тобі ні за що. Котра іграшка найкраща?
Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та яку зробив ти сам. Діти, я думаю, що ви за допомогою мнемотаблиці швидко вивчите цей віршик. І я чекаю від вас фото з вашою найкращою улюбленою іграшкою. До побачення, діти, до зустрічі!